Чернігівська обласна бібліотека для юнацтва започаткувала літературний марафон «Українська – це круто» в рамках програми про сприяння функціонуванню української мови як державної в Чернігівській області на 2023-2028 роки. Марафон триває від 15 серпня до 31 грудня 2023 року. Для того, щоб стати учасником марафону, потрібно заповнити заявку, розміщену на сторінці ЧОБЮ у Facebook, написати прозовий чи віршований твір українською мовою, надіслати на пошту в електронному, аудіо чи відеоформаті з хештегом «Українська – це круто» і скинути посилання на електронну пошту chobu@ukr.net. Як заповнити заявку? Вказати прізвище, ім'я по батькові, населений пункт, вік, навчаєтесь чи працюєте, контактні дані, телефон та адресу електронної пошти, а також назву твору і що спонукало автора творити українською мовою. Можна додати фото автора за бажанням. Учасники долучаються до марафону з різних куточків України, а найбільше з Чернігівщини. Марафон започаткувала Чернігівська обласна бібліотека для юнацтва. Авторка ідеї марафону – виконуюча обов'язки директора Чернігівської обласної бібліотеки для юнацтва Книр Марина Борисівна, кураторка марафону – бібліотекарка відділу читального залу Вовк Світлана Сергіївна. До вашої уваги пропонуємо прослухати поезію нашого учасника на ім'я Кіт Максим Романович, місто Львів, 27 років, вірш «Місто Марії».
Місто Марії – це неминуче, знали всі, бо насувалася біда, і крізь століття знову нас хоче загарбати орда, зробити з нас рабів німих, як вік ліпили з себе. Та ми не боїмося тих, хто вдає з себе цебе. Вони є вбивці і кати, зрівняли місто із землею. Нам не позбутись гіркоти, той біль з'єднався із душею. Марії місто буде жити, повстане з попелу й кайданів, бо український дух не вбити, він загартований майданом.
Ознайомитися з іншими творами учасників марафону «Українська – це круто» можна на сторінці бібліотеки у Facebook, а згодом і на нашому YouTube-каналі.